Як оформити відео у рамці телефону? Це дуже просто, тож тримай покроковий скрінкаст. Відкриваємо CapCut, створюємо новий проєкт. Завантажуємо відео з галереї телефону. Вибираємо опцію анімації, далі тиснемо на третю вкладочку під назвою Комбо. Листаємо практично в самий кінець і вибираємо ефект Смартфон 2. Також за бажанням можемо додати фон. Для цього на панелі інструментів вибираємо опцію Фон і тут три варіанти, які ми можемо використати. Кольоровий фон, свій фон або ж блюр. Я оберу блюр. Готово, зберігай та користуйся. Пиши в коментарях, якщо залишились питання, обов'язково підпишись, щоб не пропустити нові цікаві відеоуроки.
Вона така гарна, як сяйво галактик, як теплого вітру миттєвий порив, як першого снігу нетоптаний клаптик, як всі ті слова, що я їй говорив, як день, як ніч, як зима, як літо, як зайва година ранкового сну. Вона така гарна, що я б їй всі квіти, а може, і навіть цілу весну.